Конусні пакети будь-для чого. Ми вже пакували в найменший чай. Потім в трошки більше пакували горішки. Ще в трошки більше пакували солодкі горішки. І в великі ми пакували макаронні вироби. Всі чотири розміри в нас є в наявності. І в попередніх відео я показувала, скільки продукції можна помістити в кожний розмір пакетів. Це саме великий 35 на 25, тобто довжина 35, ширина 25. Маленький 19 на 14. І середні розміри всі ви можете знайти в попередніх відео. Ну, класно ж виглядає, подивіться. А ще є і кольорові шпагати, і стрічки різного кольору, і шпагати різного кольору. Ви бачите, позаду мене шпагати. І все ми використовуємо для пакування. І шпагати одразу по пакетам покажу, як виглядають шпагати на коробках. От на коробці і на пакетах. Ще є чорний шпагат, подивіться. Так він виглядає також дуже красиво. І на маленьких коробочках також так виглядає. Це класичний чорний, зараз покажу.